Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вирушаємо у незабутню, неочікувану подорож під назвою «Останній день завозу». Ми біля секонд-хенду «Мій стиль». Прийшла я за 5 хвилин приблизно до 8. І так як сьогодні останній день, була невелика черга, але така спокійна, із жіночок поважного віку, тому ніхто не толкався, ніхто там тебе не відштовхував, не робив привілейовані черги, як це, звичайно, в останній день, який буде, в перший день, який буде завтра. Спокійненько всі собі зайшли і пішли по своїх відділах, розбрілися. Жіночок, ви бачили, десь було 15, десь так. Все було чемно, чинно, благородно, як то кажуть. І одразу я зролила на взуття. Було багато кедів. Цей секонд достатньо великий, там завжди багато одягу, не завжди зважаю на останній день. Один раз зайшла, побачила класні нові туфельки біло-бежевого кольору, вони в мене зараз на розпродажу в шафі. Нагадую, що в мене сторінка є на шафі, посилання на сторінку під кожним відео про секонд-хенд. Так що заходьте, подивіться. І знайшла абсолютно нові туфельки з цінником на останньому дні завозу і дуже здивувалася, що то є п'ятниця, останній день, коли за кілограм ми маємо платити 99 гривень. У нас же осінь, тому були чобітки, батільйони. Ось бачите, з якою високою резинкою бачу вперше. І на каблучку були туфлі. А у нас ще досить тепло, в принципі, ну, зранку може бути 13-15, досить прохолодно, але в обід може бути і 26. Тож така погода мінлива, але є сонечко і це добре. Показую вам, які варіанти можна знайти на останньому дні завозу. Ось щось цікаве. Мотив тімберлендів. Але самі тімберленди також зустрічаються, але не завжди в гарному стані. Це щось Fashion 2016, щось невідоме. Були, звичайно, і боси... О, це взагалі <laughs> топ. Зміїні батільйони з шипами. Це щось. <laughs> Це, звичайно, мас-маркет, там великий розмір. 11 то 41, наскільки я розумію. Ось великі розміри доволі часто я зустрічаю на секонді. Або дуже маленькі, ну, особливо на останньому дні, там десь 35-й, 36-й непопулярні і 41-й, 42-й. Тож Це не тільки розважальне відео, але й познавальне, можливо, ви там самі не ходите, не встигаєте, а вам цікаво подивитися, що можна знайти в секонд-хенді. Ось такі, наприклад, вечірні туфельки. Видно, що їх приміряли лише в магазині, не носили зовсім по підошві, досить вони нарядні такі. На вечір, на Новий рік, на якийсь день народження надягнути, чому би ні, на раз. Якщо ви там <clears throat> в повсякденному житті не носите каблуки, то не бачу нічого зазорного, що тим паче тут буває якісне взуття, made in Italy, реально оригінальні екземпляри зустрічаються. Тому не бачу сенсу витрачати великі гроші, як кажуть в коментарях, що типу такі тряпочки, що вдома не можна знайти краще. Ні, тут різні мотиви, і перший, ну, це розважити вас, другий цікавий, як челендж, виклик самому собі. Кожен раз заходиш і знаходиш щось новеньке, щось цікаве, те, що не знайдеш в звичайних магазинах в Україні, наприклад, не всі бренди представлені. І, по-третє, сподіваюся, це може бути комусь корисне, не всі люди хочуть і можуть дозволити собі якісь речі, наприклад, сумку не обов'язково витрачати 2-3 тисячі гривень, а можна в секонді, там на люксі, з перших днів завозу знайти сумку за 300-500 гривень, і вона буде більше, ніж достойна вас. І вітаю вас у примірочній, вже підібрала трошки одягу, буду вам показувати так, як осінь, попереду зима, холода, буду показувати вам верхній одяг. Ось така регулова денім в розмірі L, чомусь парка улюбленого мого кольору хакі, така з опушкою, з підкладкою, оце все відстібується, потім буду вам показувати. Але розмір на мене, я думаю. Ось така чебурашка від F&F, розмір 40, 42, 44, десь теж мій, але вона така об'ємна. Бачите, такий каракуль, досі актуальна. І пальто. Це таке ошатне в клітинку, знаєте, одразу віддає якийсь англійський стиль. Воно, звичайно, смісовий склад, 12 розмір, трішки більше за мого, але я примірю. Ну і по складу там акрил. Це більш такий, знаєте, жакет на теплу осінь, ніж повноцінне пальто. Бачите, там і акрил, і навіть вовна є 5%. Але в цілому поліестер.
Пальто від невідомого бренду мені Ера, але воно цупке, досить структуроване, як жакетик, з нього і почала я свою примірку. Воно дійсно тепле. Тобто це одразу відчувається, воно не колиться, воно дуже приємне, таке, знаєте, вовна з кашеміром. Сідає дуже структуровано, плечики, все очерчено, сідає дуже гарно, але, як на мене, то довжина для мене якась незрозуміла. Можливо, на мій зріст 1,75 м, він сів якось неактуально. Ну, досить широкий, ну, тому що це я надягнула на футболку. <clears throat> Бачите, навіть гудзики такі, як у чоловічих жакетах часто бувають. Не знаю, може він не чоловічий, хоча ні, наче застібка жіноча. І висів в жіночому розділі. От на дотик тканина мені дуже-дуже сподобалась. Він такий в міру, ну, не важкенький, я думаю, заважив би десь на кілограм, може кіло 200, але по якості мені дуже сподобався. І ось ці гудзики, такий класичний вигляд, на що б ви не надягнули, там, ну, навіть на шорти, на джинси, на що хочете. Одразу у вас такий строгий офіційний стиль вимальовується. Тут намагаюся показати вам розмір і склад. Ось, що я вам і казала, що 60% вовни, 20% кашемір і 20% поліамід. Ну, щоб це добре трималося і пралося. Це суперовий склад. Не знаю цього бренду, якщо знаєте, напишіть, але по складу можу сказати точно, що це склад суперовий, це вище мас-маркета, ну, може така преміум-лінійка в мас-маркеті. Дуже класна і приємна тканина. І бачите, по підкладці все ціле просто зам'яте. Немає недоліків ніяких взагалі. І це на останньому дні. Можете подивитися. Привіт вам із туманного Лондону. Шерлок Холмс і його помічник доктор Ватсон. Звичайно, вона теж величенька на мене, але це такий, знаєте, легкий акриловий жакет. Гарно виглядає, але після, думаю, пару хімчисток він, ну, вже втратить свої якості, свій зовнішній вигляд, тому що, ну, на жаль, тканина не натуральна і не цупкий він зовсім. Підкладка теж поліестрова, але гудзики гарні. Це Джордж, якщо мені не помиляється, це мас-маркет. Так, на один сезон може бути. І він полегше, заважить точно до кілограма десь. Ось ця чебурашка, яку я вам обіцяла. Вона на гудзиках, два великі гудзика попереду, але розмір просто over, over, oversize.
Ця, не знаю, як це назвати, пальто з глибоким вирізом і, ну, своїм стилем, якщо можна так сказати. Дуже об'ємне, не знаю, <laughs> можливо, на вагітних на останньому місяці, ну, мені воно якось завелике. Така об'ємна сукня пальто. Щось не зрозуміло, хоча по розміру. Не знаю, чи це 42-й, не там я подивилася. Але мені подобається, такий він навіть не чебурашка, такий, знаєте, як штучний каракуль, щось таке. Ну, прикольно. Такі шубки досі в тренді. Досі можна носити, шукати ці чебурашки. Чому би ні? Ну, вони трошки додають об'єму, але мені здається, в чорному кольорі це виглядає навіть елегантно. Як вам, напишіть. І парки, моя підліткова любов. <laughs> Мені здається, що ця Елька підліткова, дійсно, тому що вона, <clears throat> в принципі, непогано сіла на мене, але куцувата. Чи на мій зріст 1,75 м, на дівчат понижче буде, ну, така до середини ікри, стегон. А вона класна. Бачите, який капюшон можна заховатися. Оце, до речі, все відстібується. І ця волохата частина, і ця менш така пушиста, яка йде всередині, як підкладка. І виходить, що парка стає таким весіннім пальто. Ну, це таке, знаєте, <laughs> якесь нагадування із дитинства, коли тобі купляв одну куртку і на осінь, і на зиму, і на весну. <laughs> Ця підкладка зимою підстібували, весною відстібали, і ти ходив, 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 ходив в одній речі, і так пару років. Але ось недолік я знайшла. Фурнітура, до речі, тут металева, і на одній з кишень, виходить, провалена ця кнопка, але все це можна полагодити без проблем, віднести до майстрині, вони зроблять, або для сапожника. Я люблю такі курточки, вони, звичайно, дуже зручні, функціональні. І так на кожен день пробіжатися, надягнути щось, коли не треба думати, що і куди, то надягнув і побіг. Таке класне. Класне рішення. Але ні, я не буду її брати, у мене ж таких курток повно. І колір мій улюблений хакі. Ось показую вам, що все є на гудзиках. Оце капюшон. Ну, капюшон не відстібується, а відстібується ця от штучне хутро. Оце таке коротеньке і оте велике, таке об'ємне також. А ось та сама оця підкладка. Ось так вона відстібується. І виходить у вас легенька курточка.
Таке пальто десь на 0, мінус 5 піде, бачите, стьобане. Бірки все є. Видно, що воно трошки вживане, особливо по підкладці, але пройтись оцим катишкоїдом і все буде добре. Непогана курточка, дуже приємна на дотик, але проти сильного снігу або дощу вона, звичайно, що не встоїть. Але якщо у вас такі <clears throat> зима та осінь не особливо з великими опадами, то клас. Фурнітура трошки покоцана. Ну і тут треба чинити. Ну, дуже багато але, якщо вам треба, то майте на увазі, що таку річ можна знайти, і вона б заважила, ну, точно гривень на 100-120. То де ви знайдете в магазині парку повноцінно зимовий одяг, ну, такий осінньо-зимовий одяг за смішні гроші 100 гривень. Тому це також відповідь на <laughs> один з коментарів, який нещодавно мені залишили. Це може бути не тільки розважально, але й корисно. І це вся була примірочка на сьогодні. Оцініть лайком та своїм приємним коментарем, можливо, цінним зауваженням. Буде цікаво мені почитати. Завжди цікаво. Це ваша увага, ваша підтримка. І в кінці я зважую ті речі, які мені особливо приглянулися. Це ось такі босоніжки-шльопанці з цікавою, бачите, п'ятниці 99 гривень. Каблучок такий, рюмочка. Заважили вони майже на пів кіло на 41 гривню. І ще одні випадково знайшла сандаліки чорні з плетеною танкеткою мого теж 39-го розміру. Прикольні від Primark. Видно, що вони нові. По підошві там навіть наліпочка залишилась. Бачите, що вони їх приміряли лише в магазині, коли вони продавалися десь в Великобританії, мабуть, тому що це англійський бренд, якщо не помиляюсь. Заважимо їх. Сьогодні вони коштували майже 52 гривні. Ну, хіба не гарна ціна? Гарнюні, замшеві, почистити і буде добре. Звичайно, це вовняне кашемірове пальто, пальто-жакет із чудовим складом. Ще раз вам показую, що там 60% вовни, 20% кашеміри, тобто 80% натуральних теплих, теплих тканин і домішок поліестеру, поліаміду для того, щоб з ним було легше доглядати, його структурувати.
Кіло 200 на 120 гривень. Бачите, супер-супер річ. В магазині вона б коштувала точно пару тисяч гривень. Це 100%. Хоча бренд мені невідомий, але по складу можна сміло брати. І знайшла ось такі джинси від ASOS 38 розміру для вагітних. Теж вирішила вам показати, вони з біркою, в хорошому стані. Ну, вірніше, в новому стані, як ви бачите. Отут трикотажна вставочка для животика, але є ось така трошки якась плямка. Але це взагалі не суттєво, тому що вони нові, такі, знаєте, класичний, правильний колір, класичний денім. Ця така цятка, ну вона, знаєте, якось гармонійно виглядає із кольором джинсів. Вони класичні, прямі, взагалі ніяких питань до них немає. Мають підійти на будь-яку фігурку. І заважили вони на 60 гривень. Супер ціна, <laughs> коли джинси від ASOS коштують точно 2-3 тисячі. Ось такі знахідки були, хто додивився, дякую вам. До нових зустрічей. Пока-пока!